Кажуть, що є люди, які не люблять кабачки. І я не вірю. Беремо миску, беремо терку, натираємо п'ятсот-шістсот грам кабачка, даємо чайну солоної солі, перемішуємо, чекаємо десять хвилин. Беремо звичайні яйця. Раз, два, три, дві столові сметани, поєднуємо, ще дрібка солі і чотири столові борошна. Замішуємо тісто. Кабачки вже впісялись, перекладаємо на рушник, відтискаємо воду, її багато. І потім кабачки у тісто. Чайну розпушувача поєднуємо, беремо деко, пергамент, тісто на пергамент і розподіляємо. Відправляємо у духовку двісті градусів тридцять хвилин. Коли буде готово, викладаємо на стіл і чекаємо, поки охолоне. А поки підготуємо начинку. Тоненько нарізаємо трошки помідорів, беремо крем-сир, столову сметани, поєднуємо і ще баночку тунця. Прибираємо зайву воду, додаємо до сиру, знов поєднуємо. Коли млинець охолоне, змащуємо його начинкою, викладаємо помідори і загортаємо у рулет. Відправляємо на пару годин в холодильник, після чого порційно нарізаємо. І